Привіт, вболівальники синьо-білих. Нещодавно ми отримали цікаву інформацію. Гравець з Ямайки, який з вересня минулого року в Азербайджані, може повернутися в «Динамо». Ми розкриємо подробиці цього можливого повернення, але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. А тепер перейдемо до інформації. 24-річний ямайський вінгер «Динамо» Кахім Парріс, який з вересня минулого року виступає на правах оренди в азербайджанському Сабах, розповів про свої плани на майбутнє. Зараз мій план полягає в тому, щоб допомогти команді фінішувати якомога краще і піднятися якомога вище в турнірній таблиці. Що стосується наступного сезону, я про це поки не думаю. Я не знаю, що чекає на майбутнє зараз, я викладаюся краще, і ми побачимо, що буде в кінці сезону, сказав Перріс. Контракт Парріса з «Динамо» розрахований до літа 2026 року. У нинішньому сезоні ямаєць провів 28 матчів за Сабах, забив 11 голів, 4 голи і 7 результативних передач. Шановний колега, ти пам'ятаєш Кахіма Парріса? Зізнаюся, я мало про нього запам'ятав, але гравець, схоже, націлений на повернення в «Динамо». Як ви думаєте, це буде гарна ідея? Розкажіть нам у коментарях. На сьогодні все, до зустрічі в наступному відео, не пізніше.